Як створити сприятливу АТМОСФЕРУ на уроці? Перші хвилини уроку – це точка входу учня в тему. І якщо початок сухий і формальний, клас може залишитися в пасивному стані до кінця. Якщо ж одразу створити позитивний емоційний фон і зацікавити, то навіть найскладніший матеріал сприйматиметься охочіше. Зустрічайте учнів поглядом і словом, а не з купою паперів у руках і якимись претензіями. Посмішка навіть легка, але вона знімає напругу. Коротке особисте питання, як враження від учорашньої екскурсії, чи як пройшов день, чи як справи, як настрій, допомагає включити дітей у спілкування. Якщо ми для прикладу візьмемо, як вчитель входить у клас і каже: «Доброго дня! Сьогодні ми вирушимо в 1649 рік, але спершу скажіть, якби у вас був власний герб, що б ви на ньому зобразили?» Кілька швидких відповідей, і клас уже усміхається, і діти включені в тему. Також можна використати невеликий емоційний гачок. Це може бути коротка історична загадка, або якесь несподіване фото на екрані, уривок музики тієї епохи, чи ще якісь інші приклади, які будуть відволікати від головної теми, але це буде стосуватися змісту теми, це буде зачіпати їхню увагу і запам'ятовується. Що ж таке мікроуспіх на старті, так зване? Дайте легке запитання, на яке може відповісти майже кожен учень у класі. Дуже легке питання, просте задайте, і це дає учням відчуття впевненості, знижує страх помилитися. Часто учні мовчать через те, що бояться. Страх помилитися – це є великою перешкодою в житті і надалі. Тому нехай ваші учні будуть впевнені. Також якомога менше стресу на уроці. Не починайте з перевірки домашнього завдання на початку уроку. Уникайте опитування на показ, коли учень відчуває тиск, він не зможе зрозуміти, він постійно буде думати про те чи інше якесь питання, він не зможе зосередити увагу на головній темі.
Оптимальні моменти для перевірки домашнього завдання – це після такого емоційного входу в тему, після 10-15 хвилин уроку або вже на кінець уроку, чисто перевірити, хто виконав завдання. Але на цьому не потрібно акцентувати велику увагу на початку уроку. Ваше завдання зробити так, щоб максимально втримати увагу і цікавість учня протягом 40 хвилин уроку. Я сподіваюся, це було для вас цікаво і корисно. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і будуть ще багато нових цікавих тем. Пишіть в коментарі, що для вас є цікавим, що є проблемним, і будуть нові відео. Дякую.